Are you ready? Ha. It's time for me to take it. I'm the boss right now.
Е, ні, звичайно, ви можете за когось іншого проголосувати, ну, якщо ви здуріли там чи ще щось. Наприклад, за отого Миколаєнка, що ото з Майдану. <laughs> Ой, що з нами ото стояв на Майдані такий. <laughs> Прост... Простий такий добрий, корупціонерів всіх розгонив, він. <laughs> Ой, ну обіцяв нам.
Ей, ну він же люстратор.
<clears throat> Ні, ну, звісно, він розгонив всіх, да, я ві... <laughs> Ой, люстрація там всі діла. <laughs> Ой. <laughs> Ой. Да, він розгонив всі. <laughs> Люстратор. А, а чому саме за Руденка? От чому? А що, є хтось краще? А я не знаю. Ну от реально, хто стане кращим мером? Дмитрієв. А ще ці кричать, у нього нічого не получиться. Ви що, дураки? Він ще нічого не зробив. Що за херь? Ну ні, вони кричать, ти технарь, досвіду нема. Я б йому морду дав, поняли? Я надеру ваші білі задниці, якщо будете на Жеко нагнать. Усікли? От дивіться, а там же багато кандидатів, і Урбанський, і Сіренков, і Лахнеко. А чому ж всі так топлять за Жеку?
Е, ні, ну а хто?
Чому його перевага? Чого він такий кльовий?
А за кого там ще голосувати?
І, я так думаю, брати завжди круті. От ми, наприклад... Ей, ви реально кльові, як Жека Руденко. Дай п'ять, мала, ти в темі. Ага, давай п'ять, давай. Ну, Женя Руденко має хороший план розвитку міста. Він веселий, як Енді, і хоче зробити Херсон вільним містом з європейськими інвестиціями. Це буде прорив.
Ні, ну я за Сальдоса хотів вкинути. Е, бо він... Е... <laughs> Ні, ну якщо чесно, думаю, за чмошника тільки додіки проголосують, які забули, що було рік тому. Додіків багато. Ти прямо у мене з язика це зняв, я ж це хотів сказати, ти розумник. Як Руденко. Ну, ти за Женю голосуєш? Е, да, е, да, да, давай кулачок. По-обамівськи.
Uh-huh. Uh, yeah. So you say I'm complicated, but you've had me underrated.